Тата і примовляли: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. І ось урочисто сьогодні в церкві задзвонили дзвони. Зійшло ясне весняне сонечко і своїм промінням сповістило, що Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вмиваймось, любі хлопчики і дівчатка, притуляймо до щічки червоне яєчко, щоб гарними бути. Перехрестімося до ікони, помолімося Отче наш і сідаймо до святкового столу. Сказавши усім, хто в хаті,
Воістину воскрес!
пообідавши, виходьмо з хати, хай до неї незримо увійдуть наші родичі, яких уже немає на білому світі, і теж покуштують великодніх страв. Винесем худібці та птиці крихт свяченої паски, промовивши:
Воістину воскрес!
Радіймо, що з Воскресіння Христа настала весна, і сподіваймося, що вона неодмінно принесе нам мир і щастя. Вітаймося з усіма, кого зустрінемо словами Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А коли нас будуть вітати, ми відкажемо:
Воістину воскрес!
Воскрес! Ой,
На горі жита много, на долині овес. Як заграють усі дзвони, скажуть: Христос воскрес! Заревлися усі дзвони, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого двору.
Як гаївки поведем, весну красну приведем. Дай нам, Боже, довгий вік, всім зустрітись через рік.
Тож радіймо світу, люди, хай між нами згода буде, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Благословить почати кривого танка гуляти. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в ружу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в ружу, то в калину. Що первая благовісна, другая великодня.
Ой, то вгору, то в долину, ой, то в ружу, то в калину. А кривого танцю вести, барвінка вінок плести. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в грушу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в грушу, то в калину.
Напевно, пес теж хоче танцювати.
Таємниця Воскресіння подолала всі терпіння, радість душу наповняє, Христос смерті визволяє. Дзвонять дзвони великодні, Пасха Божа вже сьогодні, чудо Боже із чудес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Бий, дзвони, бий, хмаро, розбий, нехай хмари на вороги, а сонечко, а сонечко на християн.
На вороги! На християни! Великий нам день настав, що Христос із гробу встав, що Христос із гробу встав, а ми всі радуємо, писаночки граємо, писаночки граємо. Чоловіче, пам'ятай, про Бога не забувай, про Бога не забувай. Мати Божа єдина просить свого сина, просить свого сина, щоби ся змилосердив, щоби нас не погубив, щоби нас не погубив. Не одна мати плаче, свого сина не баче, свого сина не баче, не одна заголосить, що син карабін носить, що син карабін носить. Ой, горить свічка, горить, деся син Божий молить, деся син Божий молить. Горить свічка палає, де пречиста мліває, де пречиста мліває, де писанки писала, свого сина збирала, свого сина збирала, тяженько голосила, писаночки впустила, писаночки впустила, до кожної Родини, найменшої дитини, найменшої дитини. А діточки си грають, і писанки ці мають, і писанки ці мають. Великий нам день настав, що Христос із гробу встав, що Христос із гробу встав.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась простісінько до нас у гостину.
А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, розсипає радощі і ласку.
А на кінці гагілочки хороводом в'ються, пісеньками видзвонюють, гомонять, сміються.
Відчиняйте воротоньки, гостоньки, вітайте!
Христос воскрес!
Разом з нами усі заспівайте!
Ой, вийдемо, ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок, та й станемо, та й станемо разом в радочок, разом в радочок, та й заведем, та й заведем ми весняночку, ми весняночку, красною, красною, ой, паняночку, ой, паняночку, лине з небес, лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес, Христос воскрес!
Дівчата, а давайте весну закликати.
Давайте!
Весна красна! Прийди до нас хлібами високими, пирогами пишними. Прийди, прийди, весняночко, прийди, прийди, паняночко.
Весна, весна, весняночка, весняночка, паняночка. Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, а що ж ти нам принесла? Старим бабам по кійочку, а дівчатам по віночку. Збила ж я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на
Весно, весно, а що ж ти нам принесла?
А хлопчикам по шапочці. А дівонькам по хусточці.
Ну що ж, весна прийшла, пора топтати ряст. Хто хоче з нами ряст потоптати, ану маленький, швиденько в колошку, швиденько, швиденько в коло з нами. Дуже проста весняночка. Стаємо в коло і повторюємо такі слова. Велике коло робимо. Топчу, топчу, ряст, Бог здоров'я дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Повторюємо за нами і.
Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
Так, стоїмо в колі, стоїмо, гарно в колі стоїмо, маленькі стоїмо. Так, ряст потоптали, обов'язково всі виростуть великі-великі. Набралися від землі енергії. А тепер ми з вами закличемо, знаєте кого? Пташечок, бо ж весна прийшла. Так, кличемо. Будемо кликати пташечок. Швиденько. Швиденько бери. Так, розбираємо пташечки, розбираємо. Значить, як кличемо пташечок? Підкидаємо догори жайворонок.
Колись ми самі бавилися. Щоб молоді були. А дівки не бавилися.
Не будете. Так. Я говорю, а ви всі підкидаєте жайворонки і повторюєте за мною.
Лети, соловейку, на нашу земельку.
Лети, соловейко, на нашу земельку.
Летіть, ластів'ята, до нашої хати.
Летіть, ластів'ята, до нашої хати.
Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Лети, гулю, горою, принеси літо з собою.
Лети, гуля, горою, принеси літо з собою.
Пташечки, пташечки, прилітайте, вже весна прийшла.
Пташечки, пташечки, прилітайте, вже весна прийшла.
Божа пташко, нам без тебе дуже тяжко. В зимі сумували, як за тебе не знали. Ходи до нашої хати, будемо тебе
Ой, ти соловейко, рана я пташенько, рана я пташенько. Ой, чого ж так рано, від дверію вийшов, від дверію вийшов. Не сам же я вийшов, Господь мене визвав, Господь мене визвав. Господь мене визвав, ще й ключики видав, ще й ключики видав. Зимонько замкнути, ні того замкнути, ні того замкнути. Божа пташка прилетіла,
У садочку нашій сіла, стала вона співати, а на щастя прикликати.
Би в здоров'я ще тримали,
Велася худобина,
завелила садовина.
На городі було рясно, а на серці вашім красно.
Ой, питалася мати дочки, де посієм огірочки, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють. Ой, сіяла над водою, за старою бороною, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють. Ой, приходьте, парубочки, вибирати огірочки, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють, найся б'ють. Огірочки зелененькі, завивайтеся, завивайтеся, а ви, хлопці молоденькі, женихайтеся, Ой, весело тут у нас, знаєте, пора пригостити. Правда? Пора? Йде Параска, несе паску, загорнула у запаску. І Наталка йде в намисті, писанки несе взористі. Ось свячене масло й сир вже несе і Яромир. Не забудьмо й про Маринку, що несе велику шинку. І з ковбасами до нас йдуть Тарас і Опанас. Хто там, хто там ще? Губ-губ.
Антін! Що несеш?
Що несеш?
Несу я хрін.
О, якраз треба нам хрону. Посідали до сніданку на мальованому ганку, і лишинку, і ковбаску, яйця, масло, сир і паску. Ну, і ще шматочок хрону до святкового фасону. Можемо і вас пригостити. Звичайно, пасочкою. Пригощайтеся. Ви знаєте, що обов'язково кожного року покуштувати по шматочку дев'яти різних пасочок.
А навіщо?
Щоб увесь рік щасливими бути. А знаєте, як робиться це? Ось берете, берете шматочок пасочки і примовляєте. Гнат.
Я здоровий. Я здоровий.
Я здорова!
Я щасливий.
Я щаслива!
Я розумний. Я розумний. Так було. Так було. Так є. Так є. Так буде. Так буде. Смачного. Дякую.
Дякуємо! Так, всі коштують, всі пригощаються. Якраз коли покуштували свяченої паски, якраз саме час, що брати жучка. Жучка, стаємо на жучка.
Та я, блядь,
Ходить жучок по жучині, а жучиха по травині. Грай, жучку, грай, небоже, найди пан допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, найди пан допоможе.
А наш жучок невеличкий, а на жучку черевички, грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. А ми того рік чекали, щоби нині жучка грали. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. А ще будем рік чекати, щоби того жучка грати. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе.
Всемилосердний і ласкавий Пане Боже, Творче Всесвіту, прийми великодні гаївки, пісні, забави, наповни їх великим небесним світлом. Уклінно від усієї душі молимо Тебе, змилуйся над Україною, прости всі гріхи, допоможи, щоб світлі і гарні традиції наших предків, які тобі угодні, збереглися і розквітли. Хай торжествує світло, хай воскресне в кожній людині твій святий образ. І нехай воскреслий Спаситель тішиться Україною і всім світом. Амінь.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна, хай розквітне Україна Як погожі дні весна, хай розквітне Україна, як погожі дні весна. Слава, слава Богу на небі, слава людям на землі, слава людям на землі, слава, слава Богу на небі, слава хлібу на столі, слава хлібу на столі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!